Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці сімдесят п'ять і читаємо тему сьогоднішнього уроку – ознайомлення з прямокутним паралелепіпедом. Розгляньте прямокутний паралелепіпед. Подивіться, ця пунктирна лінія означає ті частини, які ми не бачимо. Якби паралелепіпед був скляний, тоді б ми бачили всі його частини. А якщо він, наприклад, як коробок, подивіться, він схожий, або як цеглина, тоді ми б не бачили його. Такі частини позначають в геометрії, в математиці пунктиром. Прямокутний паралелепіпед, як і інші геометричні фігури, позначається точками. Точки А, Б, С, Д, М, Н, К, П називають вершинами паралелепіпеда. А відрізки А М, А Б, А Д, Б С і так далі називають ребрами паралелепіпеда. А прямокутники, бачите, А Б С Д, М, Н, К, П, А, Б, Н, М і так далі називають гранями паралелепіпеда. Три нові слова, які вам потрібно сьогодні запам'ятати. Вершини, ребра, грані. Полічи, скільки в паралелепіпеді вершин. Рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім вершин. А скільки ребер? Рахуємо. один, два, три, чотири. Позаду нього п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Отже, дванадцять ребер. І залишилось порахувати грані. Це прямокутники. Дивимось, ось цей один прямокутник і позаду нього такий самий. Це вже два. Бокові два. І тепер знизу і згори. Тобто шість граней. З указаних об'єктів назви ті, які можуть мати форму паралелепіпеда. Цеглина може мати, звичайно, кімната, так, це паралелепіпед. М'яч – ні, він круглий. Коробка може мати таку форму, гриб не може, тумбочка може, капелюх – ні, флакон з парфумами – це не паралелепіпед, і банко, звичайно, не є такою. Переходимо до наступного завдання.
Дачний будинок має форму прямокутного паралелепіпеда. Висота стін будинку три метри, довжина довшої стіни вісім метрів, а коротшої чотири метри. Знайди площу кожної стіни, підлоги і стелі. Давайте це завдання виконаємо усно. Як ви побачили, паралелепіпед має однакові грані. Передня стіна будиночка і задня – вони однакові прямокутники. Бокові стіни так само, і підлога зі стелею теж однакові прямокутники. Тому нам достатньо знайти не шість, а три площі. Отже, давайте ці площі назвемо ес один, ес два і ес три. Згадуємо формулу, як знайти площу прямокутника. Для цього треба ширину помножити на довжину. Давайте знайдемо площу ось цього прямокутника, де у нас вікна і двері будиночка. Для цього треба три ширину помножити на вісім довжину. Так і робимо. три на вісім буде двадцять чотири метри квадратних. Нагадую, площа вимірюється в квадратних метрах. Ми знайшли площу передньої і задньої стінок будиночка. Давайте знайдемо площу бокових. Бокова сторона будиночка має ширину і довжину. Ширина ось вона три метри і довжина чотири метри. Щоб знайти площу, треба три помножити на чотири, буде дванадцять квадратних метрів. І залишилось знайти площу підлоги і стелі, вони теж однакові. Ширина підлоги чотири метри, а довжина вісім. Треба чотири помножити на вісім і буде тридцять два квадратних метри. Переходимо до наступного завдання. Обчисли значення виразу х плюс чотири помножене на х, якщо х набуває значень дві тисячі п'ятсот, триста і три тисячі. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади п'ятсот сорок. Записуємо перший приклад, замість х підставляємо перше його значення дві тисячі. Спочатку виконуємо множення, чотири помножити на дві тисячі буде вісім тисяч. дві тисячі плюс вісім тисяч буде десять тисяч. Нижче переписуємо цей вираз, але вже зі значенням х п'ятсот. Знову спочатку виконуємо множення. чотири помножити на п'ятсот – це все одно, що чотири на п'ять – двадцять, і дописати два нулі буде дві тисячі. п'ятсот плюс дві тисячі буде дві з половиною або дві тисячі п'ятсот.
Наступний приклад підставляємо значення триста. чотири помножити на триста буде дванадцять і два нулі, тобто тисяча двісті. триста плюс тисяча двісті буде тисяча п'ятсот. І останній приклад підставляємо значення три тисячі. чотири помножити на три тисячі буде дванадцять тисяч. три тисячі плюс дванадцять тисяч буде п'ятнадцять тисяч. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Обчисли письмово. Записуємо приклади п'ятсот сорок один. Нагадую, письмово це у стовпчик, так і записуємо. Спочатку переписуємо хвилини. п'ять плюс шість – одинадцять, чотири плюс три – сім і ще один – вісім, потім години, два плюс чотири – шість і один просто переписуємо. Але це ж у нас одиниці часу, тому ми не можемо просто так завершити це розв'язання. Нам потрібно ще з вісімдесят однієї хвилини відняти годину і додати її до годин. Отже, треба відняти ще шістдесят хвилин. Підкреслюємо. Переписуємо хвилини. вісімдесят один мінус шістдесят буде двадцять один. Отже, тут вже буде не шістнадцять, а сімнадцять годин. Це є остаточна відповідь. Переписуємо наступний приклад. І знову дивіться, у нас одиниці часу, тому треба бути уважними. два плюс сім – дев'ять, п'ять плюс п'ять – десять. Ми не можемо переносити десяток далі, ми його так і записуємо. Тепер переписуємо хвилини. вісім плюс сім – п'ятнадцять. Тут ми можемо перекинути десяток. один плюс два і плюс один буде чотири. сорок п'ять хвилин сто дев'ять секунд. Але ж сто дев'ять секунд – це не остаточна відповідь. Нам потрібно ще звідси відняти хвилину і додати до хвилин. Записуємо секунди. сто дев'ять мінус шістдесят буде сорок дев'ять, а тут вже буде сорок шість хвилин. Наступний приклад у нас вже буде віднімання. Години переписуємо, і я вам казала, коли ми виконуємо віднімання у виразах, які є з числами одиницями часу, то нам потрібно одразу брати все це число, не поцифрово. Тут у нас сім годин, а тут дванадцять. Ми не можемо з семи відняти дванадцять, тому позичаємо одну добу. Одна доба – це двадцять чотири години. Тепер чотири плюс сім – одинадцять, мінус два – дев'ять, і два мінус один буде один. Ось так правильно. Тепер переписуємо слово діб. Тут у нас залишилось не чотирнадцять, а тринадцять діб. Віднімаємо дев'ять і буде чотири доби.
Те, що у нас трошки некоректно записано, нічого страшного, ми не могли знати заздалегідь, яке саме тут буде число. Переписуємо наступний приклад. дев'ять місяців двадцять три дні мінус п'ять місяців вісімнадцять днів. Дні переписуємо, знову ж беремо одразу. Тут у нас двадцять три, тут вісімнадцять, тому можемо взяти ось тут. І тринадцять мінус вісім буде п'ять, а один мінус один – нуль. п'ять днів. Тепер переписуємо місяці. дев'ять мінус п'ять – чотири. чотири місяці – п'ять днів. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Котигорошко за двадцять днів з'їдає сорок паляниць, а Вернидуб за дев'ять днів сімдесят дві паляниці. У скільки разів більше паляниць з'їдає за день Вернидуб, ніж Котигорошко? Записуємо. Задача п'ятсот сорок два. У нас є Котигорошко, який з'їдає за двадцять днів сорок паляниць, і Вернидуб, який за дев'ять днів сімдесят дві паляниці. Нам потрібно знайти, у скільки разів більше з'їдає Вернидуб за один день. Давайте спочатку дізнаємося, скільки за один день з'їдає Котигорошко. Для цього треба сорок паляниць, усю кількість поділити на кількість днів, на двадцять. Відкидаємо нулі, чотири поділити на два буде два. Дві паляниці на день. Так з'їдає Котигорошко за один день. Так само ми можемо знайти, скільки Вернидуб з'їдає за один день. Треба сімдесят два поділити на дев'ять, буде вісім паляниць. А щоб дізнатись, у скільки разів, треба більше число поділити на менше. вісім ділимо на два і дізнаємося, що це чотири рази. У чотири рази більше з'їдає Вернидуб. Можемо записати відповідь у чотири рази. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Наступне завдання виконаємо усно. У нас тут ділення круглих чисел. сто п'ятдесят поділити на п'ятдесят, відкидаємо і тут, і тут нуль, п'ятнадцять на п'ять буде три. шістсот поділити на три – це буде двісті. І двісті поділити на десять – це просто треба прибрати нуль, двадцять. сімдесят п'ять поділити на двадцять п'ять – це буде три. сорок помножити на три – сто двадцять, сто двадцять поділити на тридцять – це все одно, що дванадцять поділити на три буде чотири. сто тридцять мінус дев'яносто. Спочатку віднімаємо тридцять, потім ще шістдесят. І це буде сорок. шість помножити на сорок буде двісті сорок, а двісті сорок поділити на чотири – шістдесят. Першою дією виконуємо ділення. триста двадцять поділити на сорок – це буде вісім. чотириста вісімдесят плюс вісім буде чотириста вісімдесят вісім і мінус вісімдесят вісім буде чотириста. Переходимо до наступного завдання.
Рибалка, щоб дістатися до острова, спочатку плив п'ятдесят кілометрів моторним човном зі швидкістю двадцять п'ять кілометрів за годину, а потім вісімнадцять кілометрів веслував зі швидкістю шість кілометрів за годину. Скільки годин тривала мандрівка? Записуємо. Задача п'ятсот сорок чотири. Ми маємо дві швидкості, дві відстані, тому у нас буде два різних часу. Отже, треба записати табличкою швидкість, час, відстань. Є у нас моторний човен і весла. Моторним човном він плив п'ятдесят кілометрів. Записуємо відстань. Швидкість двадцять п'ять кілометрів за годину. Час невідомий. Веслував, тобто веслами він користувався, і проплив вісімнадцять кілометрів зі швидкістю шість кілометрів за годину. Так само невідомий час. А нам треба дізнатися, скільки годин тривала повністю вся мандрівка, тобто загальний час, це всього. Як бачите, у нас три знаки питання, тому, скоріш за все, буде три дії. Давайте спочатку дізнаємось перший час, тобто моторним човном. Для цього треба відстань поділити на швидкість. п'ятдесят ділимо на двадцять п'ять, і це буде два, дві години плив моторним човном. Тепер ми можемо дізнатись, скільки часу він веслував. Для цього треба так само відстань поділити на швидкість, і це буде три години. А разом це два плюс три, тобто п'ять годин тривала вся мандрівка. Можемо записати відповідь. Задачу завершено на сьогодні. Класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення.